На селище номер 8 завтра нападуть мародери. Це підтверджує мер. Жителі, мені здається, чи нам з вами варто готуватись.
Flyis, скажи, що все буде добре.
Не знаю, жителі, але нам треба з вами перестрахуватися. Готуйте матеріали для будівництва. Ми готуємося до їхнього нападу. Вітаю на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Flyis. І сьогодні, друзі, як бачите, власне кажучи, новини не дуже втішні. Як ви побачили вже, напевно, самі такі, да, ті, що все бачать у мене в відеороликах. Ну, коротше, всі побачили ви те, що в нас по селищу ходять такі големи, да? І не тільки тут вони ходять, вони ходять по всьому селищу. І ви вже, напевно, помітили те, що позаду мене є ось така величезна кам'яна стіна. Навіщо ми її збудували? О, там, бачите, голем ховається. Ми її збудували для того, щоб зберегтися, наше селище зберегти від мародерів, які скоро вже на нас ідуть. Ось так. На ось цьому таблі, те, що позаду мене, було вчора написано те, що сьогодні на наше селище нападають мародери. І ми жителями почали швидко дуже готуватися. Адже всі ж, звичайно, хочуть зберегти свої будинки. Житель, там готово все зі стіною?
Не знаю, це треба спитати у жителя той, що займається стіною. Напевно, все добре, не знаю.
Зрозуміло. А не була така інформація, коли на нас точніше нападають мародери? Чи не скоро?
Ну, по словам мера, мародери вже поряд. Буквально десь кілометр, може, від нас.
Кілометр? Житель, це, звісно, мало. Готуйтеся, будь ласка.
Добре, я піду одягати броню.
Давай, давай, скажи ще жителям, які будуть охороняти в броні, нас будуть разом зі мною битися. Скажи їм.
Добре, пішов, пішов.
Так. Добре, ось житель. Це у нас житель вояка, у нас буде п'ятеро вояк, жителів і ще один я. Як бачите, така наша підготовка. Ось тут у нас буде 6 големів, я повинен буду їх швидко побудувати. Не поняв. Швидко їх запустити повинен для того, щоб вони почали працювати, захищати почали наше селище. Житель!
А, біжу будувати, блоків не хватило.
Не хватило блоків тобі?
Flyis, допоможи, будь ласка, добудувати.
Да, давай, швиденько зараз добудую. Ти також будуєш?
Так, допомагаю, але в мене немає блоків.
Так, зараз, жителі, почекайте, я вам допоможу. Так, друзі, швиденько треба допомагати жителям. Поки ще мародери, ну, звісно, вони поряд уже. 1 кілометр — це зовсім-зовсім мало.
Так, швиденько, швиденько, швиденько. Так, де у нас тут блоки? Ага, ось у нас якраз тут і є блоки. Так, беремо, по-моєму, там тільки ці повинні потрібно. Так. Кам'яна цегла і ходімо швидше, будемо добудовувати. Так. Житель, ти сказав жителям іншим воякам?
Так, сказав, вони вже одягаються.
Все добре, добре. Так, друзі, друзі. Ой, це просто якийсь капець. Я просто в шоці. Так, житель, давай, ану, йди, я зараз добудую.
Ага, давай.
Так. Хоп-хоп-хоп. Так, ага, жителі, заходьте, заходьте, поки ще відчинено. Так, і ось тут ще трішки жителі не добудували. Так, ага. Все, чудово, майже завершив. Все, чудово. Я думаю, можна вже ламати ось ці підпорки. Чому не ламається? Все, зламав. Чудово. Так, і давайте зламаємо так само тут. І десь я ще, по-моєму, бачив. Ага, ось я пройшов, да, трішки, ну нічого страшного. Зараз зламаємо і ось ці підпорки. Все, давайте збираємо тепер усі. Де тут вони ще? Ось, ось, ось. Ага, ось, ось, все чудово. Ой, я чуть не впав. Так, все. І швиденько. Жителі, не чіпай големів, будь ласка, я потім все зроблю сам.
Гаразд, гаразд, не кипішуй.
Так. Все. Ой, що застряв уже. Так, ходімо, друзі, з вами разом ми викинемо це все. Ну, нехай. Так, друзі, я думаю, треба залізти на нашу башту, на нашу стіну і поглянути, де ж там уже ті мародери. Чи поряд, чи не поряд з нашим селищем. Так, а ну-ка, оп, обережно. Так, і дивимося. О, друзі, погляньте! Там наш голем. А ще я бачу тих самих мародерів. Вони, схоже, придумують якийсь план, щоб на наше селище напасти. Що там взагалі робить наш голем? Голем, іди сюди! Алло, голем! Не чує. Ладно, треба сповістити жителів, що мародери вже тут під нашим селищем. Так, зараз, зараз, де тут? Де ці... О! Ой, боже, трішки впав, ну нічого страшного. Жителі! Жителі, увага! Увага, жителі! Мародери вже під нашою стіною! Їм залишилося буквально 20 метрів до нашого селища! Так, тепер швидко на колокол. Треба дзвін подзвонити в дзвін. Та ну ти можеш залізти, ну це просто якийсь капець. Так, давайте візьмемо. Жителі!
Увага! Мародери вже поряд! Готуйтеся! Готовність номер 1! Так, все, вроді жителі готові. Ми їх сповістили. А тепер можна і самим уже готуватися. Так. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Боже, погляньте, друзі, вони прямо під нашим селищем вже. Що це? О, Боже! Ой, друзі! Воно за мною женеться! Ой, допоможіть! Друзі! Вони нам проламали стіну, ви це бачите? Капець! Ой! Ой, швидше! Треба... Допоможіть, біжи, біжи, біжи. Будь ласка, біжи! Давай, давай! Та жителі, тікайте, тікайте, що ви на проході стоїте, жителі! Друзі, хочете подивитися, що робиться в мене під ногами? Я думаю, ви вже і так бачите. Як мене скинули? Допоможіть! Та чого ж я не можу бігти? Так, треба, друзі, швидко. Големів мені спавнити швидко! Невідкладно! Треба це робити швидко, давай! А! Допоможіть, біжи, давай, біжи, біжи, та що ж таке? Швидше, друзі, швидше, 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 швидше! Голем, чого ти уходиш? Допомагай, кажу, швидше ж, давай! Ти не бачиш, що за мною женуться, чи що? Якийсь дивний той голем. Так я знав, що не треба було їх спавнити, треба... Ага, друзі, я не встигаю, не встигаю. Треба швидко робити, а вони там всі стоять якраз. Я не знаю, що мені робити. Давайте швидко прориваємося, прориваємося, друзі, прориваємося. Мене зараз уб'ють, мене зараз уб'ють, мене просто зараз уб'ють. Так, гаразд. Друзі, швидко. Треба ще спробу якусь зробити. Так, швидко, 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 поки вони всі відійшли. Так, давайте теж самі розберемось з ними. Не розберусь, не розберусь, не розберусь. Та біжи, давай. Flyis, давай. Давай, давай. Та уйди, не між, заважайте мені, заважайте. То що ж таке? Друзі, це капець, просто поставте лайк, щоб я їх точно побідив усіх. Коротше, друзі, тут просто якийсь капець. Коротше, друзі, мені тут дали таку штуку, ось 64 ось таких ось залізного голема треба поставити, і воно одразу появляється залізний голем.
Ось, погляньте, він появився. Давайте трішки постріляємо. Так, оп, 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 оп. Раз. Є, готово. Гляньте, попав. Вони тепер на мене агряться. Так, я трішки відновився. Давайте з'їмо яблучко і зараз побіжимо в цю толпу. Будемо ставити големів. Давайте, големчики мої, мої, давайте, хороші мої, давайте, змагайтеся. Ой, Боже, що відбувається, друзі? Що відбувається? Я думаю, досить, досить, досить. На мене хтось напав, давай. На. Час, я також відбиваюсь, відбиваюся, друзі, відбиваємося. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, трішки регенимося, регенимося. У мене мало вже хп. Ой, ой, тікай, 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 від мене, тікай, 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 тікай. Големи, допоможіть, големи, допоможіть, големи. О, він ззаду побіг, ви бачили, він ззаду до мене прибіг. Так, давайте ще спроба. Так, вибігаємо, гляньте, големи, големи, молодці. Так, отам он ще один біжить ось. Давай, на, на. На. Є, попав. Є, все? <gasps> Нарешті, друзі! Нарешті! Ми їх побідили? А ні, друзі, погляньте, це не все. Я тільки хотів завершити відеоролик, а тут хоп і хоп, вони нападають знову на нас. Тікаємо, друзі, тікаємо, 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 <laughs> тікаємо. Що, големів вже не залишилося? Та тікай ж давай, Flyis, давай, біжи, ноги не біжать. Ось тут багато големів, друзі, швидше, швидше. Швидше, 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 сюди, швидше, големи, допомагайте, големи, давайте, нападайте на них. Атакуйте! Тільки по мені не попадіть. Так, треба, друзі, поїсти, поїсти, поїсти. Все, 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 готово. Все, чи? А вон ще бачу, залишається там. Так, де, де, де? Так, друзі. Наче. Голем, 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 допоможи, допоможи. Ого, друзі, їх там! Так, давайте сюди їх підбавляємо, щоб не бігли до големів моїх. Так, големи, нападайте на них, нападайте, големи. Чого ви стоїте, големи? Алло, алло, големи, ви що? Щось не ходять. А, вон два, молодці. Так, друзі, ходімо в ту толпу бігом, зараз будемо спавнити големів. Так, швидко, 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 друзі, швидко. Големи, големи, рятуйте, големи. Големи, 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 я не бачу вашої допомоги, големи. Тут големи, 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 швидше, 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 друзі, швидше. Так, є, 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 є. Та що ж ви на мене нападаєте? У вас є големи. Ой-ой-ой, друзі, ой-ой-ой. Ой-ой, ой-ой-ой, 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 ой-ой. У мене вже големи закінчуються. Так, це мені таку ідею допоміг дав наш мер. Сказав, те, що це дуже гарна штука, вона одразу робить големів. Так, чого големи мене б'ють? Чого ви мене б'єте? Чого мене б'ють големи мої ж? Ви що, взагалі чи що дурні? Так.
Друзі, у нас тепер рейд големів чи що? А, чи заді мене, напевно, той бігає. Ой, друзі, швидше, швидше, давайте допоможемо їх големам. Вони. Давай, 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 сюди, сюди, давай. Тримай, тримай тобі, на. Так, друзі, давайте ще. І ще давайте, давайте ще. Атакуємо, атакуємо його, атакуємо. Хух. Все, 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 все. Це наче був останній. Чи ні? А давайте допомагаємо їм големам. Ой, мене б'ють! О, мене вбили. Так, ну нічого, друзі. Все. Хух. Я думаю, що це вже точно все. Погляньте, в нас просто. Хух, друзі, капець. Погляньте, скільки у нас тепер зато големів є в селищі. Оце так так. Ну, зато вони будуть тепер нас охороняти. І не буде, надію, що ніколи такий більше навал мародерів, адже це було дуже складно. Мене, як ви бачили, багато раз вбивали. А он ще погляньте, один виліз. Де він взявся? Коротше, наші големи врятували нас. Наших жителів, тільки щось я жителів не бачу, вони, напевно, по домам ховаються зараз. Ну, нехай вони. О, погляньте, зламали всі посіви. Ну, вони, звісно, такі редиски. Капець просто. Жах, друзі, просто жах. Що ж тут не можу пройти ніде? Коротше, друзі, я сподіваюсь, що такого у нас більше не буде. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам відеоролик. Напишіть в коментарях, чи змогли б ви відбитися від такого навалу мародерів. Ну, я думаю, ви б змогли, бо в мене найкращі підписники. Давайте останнього голема заспавнимо. О, все чудово. Ви в мене самі, самі сильні. Тому, думаю, якщо б ви до мене зайшли б, то ми з вами разом і так би їх всіх відбили. Без големів. А, погляньте, друзі, вони нам тут просто стіну розвалили. О, капець. А вон, гляньте, чи бігають, до речі, големи. А тут ось ще голем б'ється теж з кимось. Ой, ти що? Відьма. Ти зараз мені голем. Молодець голем. Ой, треба з'їсти яблучко. Так, давайте нападемо на цього. На! Оце я його дав. Отак. І тут ще я бачу, бігають десь парочку. Та хто мене б'є?
Так, ладно, щось я не розумію. Друзі, я зараз помру вже. Так, тут немає ніде, немає ніде. Все, тут чисто. Тут вже чисто, чисто, чисто. Так, чисто, чисто. Ну, в принципі, та, друзі, погляньте, тут големи також ось прибігли, всіх уже перемогли. І я дуже радий, що ми змогли з вами разом перемогти цих мародерів. Будемо прощатися, я сподіваюся, що вам відеоролик сподобався. А ми з жителями будемо зараз прибирати всі наслідки від нападу мародерів. І я надію, що в вашому селищі ніколи, на ваше селище ніколи не будуть нападати мародери. І вам я бажаю всього-всього найкращого. До нових зустрічей і па-па!